Вітаю вас, друзі! З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Ми продовжуємо проходити Fallout сховище на одному житті до першого загиблого мешканця сховища. І це день, день тридцять другий. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь та вмикайте дзвіночок. Хто підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений. Якщо ні, то виправте це. Коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки. Додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте нашими фоловерами на твічі. Тамагочі, привіт. Доєднуйтесь до розвитку каналу, допомагайте нам, мотивуйте, оформивши спонсорство на головній сторінці або пригостивши каву. У чаті завжди згори закріплений коментар. Посилання на кицьку. Так, ну це така у нас, скажімо, невеличка прелюдія до продовження Fallout чотири проходити, який буде через декілька хвилин, десять шістнадцять. А тут ми зайшли позбирати special та і трішки ситуацію поправити, тому що, як ви бачите, у нас тут з енергією невеличкий завал стався за минулі рази. Так, куди тебе? Де місце є? три, чотири, п'ять, шість нема. Що, хай харизму качає. Ай, хай. Там є місце. Місця. Ні. Хоча, в принципі, їм буде не складно. Хай тушить. Угу.
Ну, так то все. А тут тепер трішки підправити. Ну і подивимося, що там у нас. Ні, це ми не будемо точно. Три, треба три одяга, три захисту, три, три броньки зробити. Скасовуємо. О, а це easy. Зараз зробимо. Екіпірувати зброєю трьох чоловічків. Так, ну у нас тут уже оця дівчина і залишилось ось через, виходить, двадцять днів приблизно, плюс-мінус. Ну, взагалі менше, але ж я ж її одну не відправлю. Ну, її точно ми вже через сімнадцять днів зможемо відправити в пустку прокачувати рівень. От поставити тут кімнату наглядача і слідкувати, можливо, знаходити якісь цікаві місця. Ксав'єр, привіт. А, обірвався. Не зрозумів. До кінця трансляція тривала. Ти маєш на увазі, чому так швидко завершили, чи що? Не обривався. М-м- Треба подивитись. Ну, треба подивитись. Fallout чотири. Ну, напевно, те, із-за чого я і намагався швидше закінчити. Ну, ті, хто був на, на трансляції. Коротше, а, максимальна тривалість трансляції, яка записується у Fallout чотири, ну, у Fallout чотири, будь-яка трансляція, на YouTube дванадцять годин. Але, е, як я вже з'ясував, до останнього краще не тримати. От, і це ще раз засвідчується. Тобто, виходить десь десять, от десять сорок п'ять треба прям завершувати, а я ж там не міг завершити, мені ж треба було зберегти прогрес. І я там поспішав, поспішав, поспішав. Ну, ті, хто на прямій трансляції був, то вони, в принципі, дивились, все бачили. А у записі, на жаль, я так розумію, то я перевірю, ну, наче там повністю десять, одинадцять п'ятдесят сім, не знаю, треба подивитись. Щось, можливо, ти мене дезінформуєш, я не знаю. Тамагочі, ні. Мені не треба нікого нікуди перекидувати. Всі на своїх місцях. Всі на своїх місцях. То просто скорпіони трішки попсували ситуацію. Та й заходити треба частіше. Все налагодиться. Зараз і їжу підтягнемо.
Де? одинадцять п'ятдесят чотири? одинадцять п'ятдесят чотири. Ну, так там десь я і закінчив одинадцять, там з чимось. п'ятдесят. А, о! Крокодила я побив, побив цього, ну, коротше. І з е, Сіто пішов у кімнату. Ну, не в кімнату, де, де у них там ці примати. І там я зберігся. От. Ну, ліг у ліжко. Туди я поспішав. Ну, я не знаю, я подивлюсь. Тобто на п'ятдесят чотири. Ну да, там було десь п'ятдесят сім чи щось таке. Відео. Ну, я не знаю, я подивився після обробки. В кінець не дивився, просто загальний час, що одинадцять п'ятдесят сім, думаю, знаєш, все нормально. Бачиш, як це робиться, тамагочі. Не треба нікуди нікого. Всі на своїх місцях. Навіщо створювати зайві рухи? Зараз і це підтягнемо. Просто збирати треба. Вчасно. Нічого, будуть у мене містери-помічники, тут взагалі все на автономії буде. Так, ні, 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 ні. Чи да. Ну хай, в принципі, мають впоратись. Я так думаю. Ну, краще втікти, бо вони довго будуть з ними возюкатись, я так думаю. Давай, йти кудись, я не знаю, сюди. Іти кудись сюди. Так вони швидше звалять. Та не буде нічого вставляти, це ж трансляція, на що воно треба? На що воно треба? В кожному відео є посилання на попередню, на минулу. Тому... Ой, да, на попередню. Так, сюди перекидаємо. Привіт, Сергій Сеній, вітанечка. Просто шкода, що воно не зафіксувало. То потім прийдуть якісь додіки по типу того птеродунтеля. О, він там загинув, він там загинув, чи щось таке. Коротше, він там загинув, відеофіксації немає. Я на цьому, як він, на Reddit виклав, на Reddit виклав. Сказочний.
Казковий. Та йопс, да ладно. Ну і у нас з ним швидко розбереться. В неї вже трішечки тут. Харизму, інтелект. І все. Та ладно. Це ж не серйозно. А нормально, скоро ланчбокс буде. Ой, не встиг. Але поки нічого нормального не вибив з цих ланчбоксів довбаних. А, три зброї треба екіпірувати точно. Я забув. Зараз ще трішки тут. Та ладно, десять відсотків. Що за маячня? Да, буває. Такс, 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 такс. Маячня. Це при тому, що в неї вдача на максимум і спритність теж. Ну, здає невдачі на десяти відсотках, на тридцяти. Ну, буває, буває таке. Буває. Це, це факт. Давай ще разок.
От і все, от і їжа. Чики-бомбоні. Все робиться easy. Це коли звідси вже з цих кімнат на максималках декількох перекинеш сюди, в ці кімнати, а цих забрати сюди, на праві. В класи. Коротше, ось із центральних ми перекинемо в класи, а тих прокачаних закинемо туди, то там все налагодиться. Вже процеси підуть зовсім інакше. Там вже не на максималках вони. Та щоб тебе дощ намочив. Таргани. десять відсотків там. Ну що за маячня? Це ж маячня. Відверта маячня. Ну хоч ці раз скорпіони не лізуть, і то добре. Бо минулого разу прям один за одним. Це ж вони мені енергію і порубали. Щоб перлися там, як навіжені. Все, тимчасові кімнати. Прибрали, щоб зайву енергію не, не їли. Зараз трішки енергію підтягнемо і можна буде знову залишати всіх на розвитку.
Так, зброя. Видати зброю. Дід придід. Тебе ж там щось було. Тебе пістоль. Ну, у вас точно є. Є. Так, три. Та ні. Костюмчика це я їх. Я, я й постарію, поки їх зберу. Ну, це хіба що коли в пустку будемо ходити. Ну, нормально, що скорпіонів немає. Хоч можна трішечки підтягнути.
На цій кімнаті завершимо. Підтягнемо її рівень щастя. От собака. Ще разок треба. п'ятдесят на п'ятдесят. Фікуса, да? Так, краще в окремій цій кімнаті зробити. Зроблю. Де ти є? Ой-ой, що я зробив? Не те зробив. Хотів маленько добудувати. Там і тут ще одну побудую. Щоб на мажорній ноті закінчити. Завершити. Все зелене.
Ой, чого сорок? Вона ж свіженька. Угу. Буває. А, тому що вона на одному поверсі знаходиться. У нас же тут були кімнати з цим. З їжею там чи з чим. Ні, з водою. Так, це тебе або в інтелект, а он йде в харизму. Ну, і дві навички залишилось. Харизма і інтелект. До максимуму. Так, ну все. На цьому ми завершуємо нашу трансляцію Fallout сховище. І найближчим часом продовжимо вже Fallout чотири. Тож доєднуйтесь. Дякую всім, хто доєднався до цієї трансляції та подивиться відеозаписі. Коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі. Ставайте нашими фоловерами на Твічі. Звичайно, що доєднуйтесь до розвитку каналу та мотивуйте нас, оформивши спонсорство або пригостивши каву. Посилання всі є у описі каналу, під відео та закріплено ось у чаті завжди кицька згори. Тож, побачимось, почуємось, пока-пока.